Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему політичні процеси навколо війни у 2025 році. Виходячи з інформації на DeepState, у 2024-му Україна втратила контроль над понад 3600 квадратних кілометрів власної території і половиною захопленого у Курській області. Також продовжуються постійні обстріли України. З іншого боку, інформаційне поле перенасичено розмовами про зупинення вогню або про Дональда Трампа, на якого покладають великі надії в питаннях військового регулювання. І саме тому сьогодні ми спробуємо поміркувати про майбутні політичні процеси навколо України у новому цьому 2025 році. Нагадаю, що гість нашої програми – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
У студії працюю я, Ірина Булгакова. Одразу нагадаю також, що ви можете дивитися наші ефіри в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом, також у Фейсбуці. Зараз на каналі Радіо Місто над Бугом триває пряма трансляція, там ви теж можете нас бачити. Минулого року в інформаційному полі прослідковувалась зміна риторики різних політичних, скажімо, спікерів, які почали відходити від ідеї перемоги і все більше використовувати поняття «справедливий мир». І скажімо, поняття «справедливий» ми розуміємо, поняття «мир» ми розуміємо. Що взагалі таке справедливий мир? І чи означає це, що українців готують до, наприклад, відмови від повернення окупованих територій?
Давайте розбиратись. Я коли готувався до ефіру, мені от сама постановка питання, мені вона така здалась трошки дивною. Чому? Тому що справедливий мир – <clears throat> це та концепція, яку наш президент запровадив ще на початку повномасштабного вторгнення. Я там загуглив і от, наприклад, так, щоб не бути голослівним, 21 грудня 2022 року відбувся перший візит нашого президента до Сполучених Штатів Америки. І от якраз під час цього візиту вони в тому числі він пояснював, що це таке. Ну от якщо зацитувати, то цитату, яку дає Радіо Свобода, наступна. Для нас всіх мир по-різному справедливий. Для мене, як для президента, справедливий мир – це жодних компромісів щодо нашої землі і територіальної цілісності, нашого суверенітету. Це найголовніше. Відшкодування усіх збитків, які завдала російська агресія. Тобто на той момент президент так концептуалізував це поняття. Якщо дивитися в ретроспективі вже там декілька років, то нещодавне інтерв'ю, яке було там декілька днів тому разом з першою леді у президента брали інтерв'ю, і він там зазначив те, що справедливий мир – це те, що ми не будемо визнавати юридично ніяких захоплень нашої території, це перше. Друге, це те, що це повинні бути гарантії безпеки. Причому наш президент наголошував на НАТО, там ведучі інтерв'юєри в нього запитали, а якщо не НАТО, то він там так дуже мельком навів приклад Ізраїля, коли, наприклад, спільно там британське, французьке, американське ППО там закривають небо над Ізраїлем.
Гарантії США.
Тобто, я так розумію, що як потенційна альтернатива може розглядатися цей варіант. Тобто, другий момент. Третє – це, власне, наш суверенітет. Четверте – це те, що у нас сильна армія. Я так розумію, і в цілому сильна Україна. Під сильною Україною я розумію як економічну складову, так і складову військову. І при цьому в цьому ж інтерв'ю він, от до другої частини, якщо повернутися стосовно території, він підкреслив про те, що можливо повернення територій дипломатичним шляхом, але в жодному разі це не буде саме юридичне визнання. Тобто, в цілому, як я собі бачу, от таким чином наш президент сьогодні собі розуміє оцей справедливий мир.
А припинення війни, процес двосторонній, а Росія постійно обстрілює ракетами, продовжує перекидати на нашу територію нові війська. На початку повномасштабного вторгнення їхніми вимогами були денацифікація, демілітаризація України, нейтральний статус, юридичне визнання статусу тимчасово окупованих територій. А чи змінилося, скажімо, щось в вимогах Росії з того часу, і чи існують взагалі якісь точки дотику взагалі для ведення змістовних перемовин на початку 2025 року? Адже для того, щоб вести перемовини, мають бути хоча б якісь точки дотику, а по факту їх, скажімо, і немає.
Давайте я, це не дуже коректне, напевне, з мого боку буде порівняння, але у нас, я коли навчався у 2010-х роках, тоді якраз розглядали можливість введення в Україні так званого позаблокового статусу. Якщо я не помиляюсь, це заборонена вже сьогодні комуністична партія, вона пропонувала такий законопроект в Раді, і на той момент наукові кола, академічні кола, вони відреагували на це аналогією стосовно фінляндизації України. Значить, що таке фінляндизація? Це, власне, процес, який був пов'язаний із Фінляндією в період там Радянського Союзу і періоду Холодної війни, коли за результатами зимової війни і потім радянсько-фінської війни Радянський Союз, скажімо, нав'язав Фінляндії, а Фінляндія, ну, прийняла через те, що вона програла в цій війні, Вона прийняла наступні вимоги. Перше, вона частково віддала свої території, які Радянський Союз вбачав стратегічними з точки зору там забезпечення власної безпеки.
Це мова про Карелію, здебільшого.
Це раз.
Це Карелія.
Ну да, там Карелія, вони там, да, там Петсамо, Сала і Карельський перешийок, якщо я не помиляюсь, оці території.
Угу.
А потім те, що Фінляндія взяла на себе виплати репарації у розмірі там 300 мільйонів доларів, якщо я не помиляюсь, це те, що вона взяла нейтральний статус, те, що для нас важливо, і те, що вона обмежилась в кількості своїх військ. І у мене складається таке враження, що зараз от модель, яку на нас намагається екстраполювати російський президент, це якраз модель взаємовідносин Радянського Союзу із Фінляндією. Тому що, в принципі, ну, Фінляндія виступала на боці Третього рейху, у нас також, виявляється, є там нацисти, фашисти, як він там нас розглядає. І, відповідно, від нас вимагають те, щоб ми віддали, юридично визнали території чотирьох областей плюс Крим, це раз. Друге, із інтерв'ю президента, знову ж таки, ми бачимо те, що він в інтерв'ю казав, те, що Путін хоче, щоб у нас там була армія 50 тисяч людей, тобто і таким чином він наново буде намагатися нас загарбати.
Угу.
Тобто обмеження нашої кількості наших збройних сил, судячи з усього, від нас вимагають. Від нас росіяни вимагають не вступу в НАТО, а ми бачимо те, що ми вимагаємо цього як гарантії безпеки, не вступу в НАТО. І за таких умов, да, тобто, коли ми не хочемо визнавати де юре території, ми хочемо в НАТО, і більш того, ми зараз розбудовуємо наші збройні сили, тому що ми не вважаємо росіян надійним партнером, то от станом на зараз таких явних точок дотику їх не видно. Але от я перед ефіром подивився, Хрісто Грозєв, це оцей журналіст,
Я читала, буквально сьогодні з'явилася інформація, що Путін може погодитись на НАТО,
от сьогодні з'явилася інформація за умови, якщо американці виведуть свої війська із Східної Європи.
військові бази.
Військові, ну, да.
Угу.
А проблема в чому? Проблема в тому, що сьогодні Європа захищається в тому числі Сполученими Штатами Америки і НАТО. І, власне, риторика Трампа про необхідність того, щоб європейці і натівські держави виконували оцю вимогу по 2% ВВП, тобто, щоб вони витрачали їх на оборону, це якраз спонукання Європи до захисту себе, тому що американці сьогодні все одно беруть на себе цей тягар. Якщо американські війська вийдуть, це буде означати те, що, ну, а ми, я нагадую те, що Східна Європа так само історично, як і ми, розглядаємося як частина оцієї, я не знаю, там Російської імперії, Руського міра, Радянського Союзу і так далі.
Зони впливу
Да.
Тобто тут доволі цікаво, але стартово із тих позицій, які є у відкритому доступі, я б сказав, що, ну, на даний момент якихось прямих точок дотику в цій історії поки не передбачається.
А 20 січня відбудеться інаугурація Дональда Трампа. При цьому почали озвучувати, скажімо, різні думки, що Трамп може зустрітися з Путіним у березні. Таку думку висловив, наприклад, депутат німецького Бундестагу та речник з питань безпеки головної опозиційної партії Німеччини Християнсько-демократичний союз Рудехір Кізівере на своїй сторінці у соцмережі X, це колишній Твіттер. Якими можуть бути перші кроки Трампа на посаді президента у напрямку зупинення війни в Україні? Якщо говорити про часові межі, чи можливо припинення вогню у 2025 році?
Це дуже складне питання, я б на нього відповів так. Ну, дивіться, перше, ну, скажімо, Трамп і його представники, допоки Байден офіційно є президентом, не можуть проводити якісь перемовини із будь-якими сторонами, неважливо.
Бо їм загрожує імпічмент, здається, по закону.
Да, тому що це принципове порушення. І, відповідно, ці перемовини, вони, якщо відбуваються, то вони відбуваються в присутності діючої адміністрації, і я не думаю, що внутрішньополітична ситуація, вона спонукає до того, щоб на даний момент таким чином Трамп розкривав свої карти. Тобто сам процес почнеться безпосередньо з 20, після 20 січня.
Січня.
Це перше. Друге, звісно, процес комунікації, я впевнений, відбувається, тому що той самий Такер, який їздив в Росію, тобто це все одно способи такої, коли там колишні представники чогось спілкуються з колишніми представниками чогось з іншої сторони, все одно відбувається комунікація, все одно відбувається обмін думками. Але повноцінно процес комунікації розпочнеться після 20 січня. Тоді дивимось далі. Яка задача? Трамп максимально артикулює припинення гарячої стадії війни, тобто те, що ceasefire називається, тобто припинення вогню. А коли воно може відбутися? За політичної волі обох сторін воно може відбутися в момент. Але наш президент в інтерв'ю, не лише в тому, яке ми вже згадували, а й в, наприклад, інтерв'ю, от яке буквально декілька днів тому вийшло із американським подкастером, назвемо це так, да?
Угу.
Він продемонстрував те, що жодні перемовини із Путіним не мають сенсу, тому що він все одно буде обманювати. І те, що припинення вогню він буде розглядати як можливість переозброїтися і так далі. Тобто наша сторона, як мінімум, не вбачає в цьому сенсу. І з цього починаються ключові, скажімо, в цьому починаються ключові проблеми. Я думаю, що перший крок, який буде робити Трамп, це буде ультиматум і росіянам, і нам.
На нас вони можуть тиснути озброєнням і фінансовою допомогою. На росіян вони можуть тиснути там новими санкціями, новими обмеженнями, там боротьбою із тіньовим нафтовим флотом. Там є багато інструментів. Я думаю, що розпочнеться все з цього, для того, щоб... Але перед цим буде ознайомлення із позиціями, тому що перша комунікація, які будуть відбуватися, вони будуть відбуватися з точки зору там узгодження якихось позицій. Якщо говорити про терміни, то, ну, я б сказав, що, напевно, перші результати цієї комунікації, якщо умовно там в цей візит або ця зустріч, якщо і планується, то вона планується на березень, то я думаю, що перші результати цієї комунікації будуть десь наприкінці квітня, можливо, в травні.
Угу.
І вже виходячи з цього, ми далі будемо йти, тому що Трамп ще залежить від чого. Наприклад, минула каденція Трампа була пов'язана із боротьбою із Північною, з Південною Кореєю. Ні, із Північною Кореєю, із Корейською Народно-Демократичною Республікою, а ми бачимо те, що вони зараз нарощують знову балістичні ракети і так далі. Тобто це перше. Другий момент. Трамп дуже зав'язаний на Китай. Я нагадую те, що Китай стратегічний конкурент Сполучених Штатів Америки відповідно до доктрини, і весь попередній термін Трамп дуже націлювався і на оцих торгівельних війнах, які були із Китаєм. І в залежності від того, яка в них буде комунікація із Китаєм, і ця комунікація вона буде першою 100%, а вже лише після цього із росіянами, від цього буде багато залежати. Тому мені тут дуже важко сказати, тому що цікаво подивитися, от, ну, дійсно, з ким він буде першим комунікувати, чи почне він одразу з ультиматумів, чи все ж таки це буде спроба там уточнювати позиції. Тобто ми такі більш детальні прогнози щодо Трампа ми можемо зробити вже, напевно, десь у лютому всередині, коли будемо бачити його заяви вже прям офіційні у статусі президента.
А стосовно Китаю, ось співпраця Китаю і Росії з моменту початку повномасштабного вторгнення розвивається. Про це свідчать в першу чергу економічні показники. А нещодавно ми бачили, скажімо, новини, що російські дрони використовують нові китайські антени. Сі Цзіньпін планує черговий візит до Москви у цьому році. В цей час в українському МЗС заявляють про розвиток відносин з Китаєм і під кінець року держави змінюють послів, під кінець 24-го року. Яку оцінку можна дати відносинам Китаю і України, і якими будуть ці відносини у 25-му році?
Давайте так, я б дав оцінку позитивну. Чому? Тому що Китай почав все ж таки розглядати нас у якості суб'єкту політики, в тому числі власної політики. І візити, Там питання комунікації тих, що були, міністр закордонних справ вперше за багато років відвідав Китай. Тобто це все є позитивним сигналом. Проблема в наступному. Проблема в тому, що китайська зовнішня політика і китайське стратегічне мислення і українське стратегічне мислення, вони трошки відрізняються, тому що українське стратегічне мислення сьогодні фокусується на війні, на формуванні коаліції підтримки навколо України, і ми розглядаємо і наш світогляд, скажімо так, він формується через призму сприйняття України у світі, точніше, нашої війни в світі і того, хто і які держави як нас оцінюють. Стратегічна культура китайська, вона глобальна, тобто вони мислять категоріями того, що вони сьогодні друга економіка світу, і зовнішня політика Китаю напряму пов'язана із її економічним зростанням. Тобто зовнішня політика обслуговує економічні інтереси. І задача Китаю стати першою економікою світу. Під цим мається на увазі отримання таких самих важелів впливу економічних, як і у Сполучених Штатів. Тобто, коли Китай накладає санкції, то це боляче для всіх, для того, щоб там платіжна система китайські, вони стали там глобальними і так далі. Тобто багато-багато чинників. Китай на даний момент цього ще не досяг. І для них ситуація, яка відбувається між Росією і Україною, це, скажімо, ситуації, ну, це регіональний, з їх точки зору, конфлікт. Вони не розглядають його як глобальний. І в них багато інтересу в світі. І все буде залежати від того, яким чином наша дипломатія вмонтує нас от в це глобальне сприйняття Китаю і зможе довести те, що Україна дійсно є глобальним фактором політики, а не регіональним, як про це думають китайці. Тому от в цьому складність, і 25-й рік це покаже.
Ну і буквально, буквально хвилинка. Співпраця України і Сирії з новою владою Сирії. Наскільки нам потрібна, скажімо, ця співпраця?
Потрібна, тому що Сирія <clears throat> там 10, крайніх 10 років вона сприймалася як зона впливу Росії. Режим Асада впав, і більш того, я бачив новини, що його намагалися вбити в Москві. Ну, типу, як зазвичай це росіяни роблять, да, забирають, да, ховають кінці в воду.
Отруїти.
Ну, коротше кажучи, це важливо, тому що Сирія розглядалася як зона впливу Росії. Зараз Росія втратила цю зону впливу. І для України це шанс продемонструвати якраз те, що Україна – це глобальний гравець, тому що на Сирії пов'язані інтереси, наприклад, Туреччини, і це можливість налагодити відносини із Туреччиною. Більш того, інтереси Ізраїлю, інтереси в цілому тюркомовного світу, Тому Сирія зараз це ключ, якщо можна так сказати, до сердець цих держав і до можливості налагодити ці відносини.
Інтереси Ізраїлю, знову таки.
Тому, якщо ми будемо надалі надавати підтримку, якщо Україна буде брати участь в розбудові політичних процесів сьогодні в Сирії, то це буде для нас додатковий майданчик для налагодження відносин із цими державами, про які я сказав, і в перспективі, скажімо, інструментами для вирішення наших проблем. Тому в цілому це дуже сильний і важливий крок для нас.
Маємо завершити 11:30 на годиннику. Нагадаю, гість нашої програми сьогодні – це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин, зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Говорили ми сьогодні на тему політичні процеси навколо війни у 2025 році. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.